Тут були ями та гори ґрунту. Після ремонту труб тепловики не поспішали класти новий асфальт. Та після втручання народного контролю проблему вирішили. До народного контролю звернулись люди, які розповіли, що біля їхніх офісів комунальники лишили багато піску та грязюки, а прибирати після себе не поспішають.
Оставили две кучи земли. После себя сотрудники не убрали. И вы себе можете представить, что будет, когда пойдет дождь, насколько здесь будет грязно и проходить неудобно. Оставили много окурков, снят асфальт.
Была нормальная тро- э, плиточная дорожка к офису, можно было нормально добраться, а сейчас ее сделали грунтовой, и при первом же дожде тут будет болото, и чистым ты просто в офис не зайдешь. Это нас очень не устраивает.
Під час зйомки сюжету журналістам народного контролю житомирські тепловики пообіцяли, як тільки дозволятиме погода, покладуть новий асфальт. Так і зробили. Тож сьогодні люди задоволені новою доріжкою.
І це дуже добре, що тепер, м, е, коли навіть погана погода, йде дощ, то вже можна спокійно пройтися і не боятися забруднитися. І це дуже добре.
Ну, спасибо, что вы здесь сделали, что можно прийти, ноги не сломать. Вот это самое главное.
Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.